Ну, от этот горішок. Да. Гілки, головний ворог, електрика. На сьогодні у нас плани виконати розчистку траси повітряної лінії від гілок. Близько тридцяти прольотів повітряної лінії потрібно розчистити від гілок дерев. Олег, пару гілок від горіха, які лізуть у провод.
Питань нема.
Ми цю роботу проводимо кожен день, незважаючи на погодні умови, незважаючи на сніг, вітер, мороз, тому що ми знаємо, що зимою також мороз ще є. Ми її робимо кожен день для надійного постачання електроенергії нашим споживачам.
Олег, убери ті, чуєш? Оті далі убери теж.
Крім е, обрізки гілля на повітряних ліній, зараз активно проводиться капітальний ремонт трансформаторних підстанцій в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду. Також активно проводиться ремонт кабельних ліній спеціалістами Черкаської міської філії, кабельних ліній десять тисяч вольт.
На даній кабельній лінії встановлені муфти, які вже вичерпали свій термін придатності, і вона не витримала випробування на підвищену напругу, і тому вже зараз проводиться повна заміна ділянки даного кабеля. Однією з основних задач оператора системи розподілу це є приведення мережі до нормальної схеми. Що це означає? Це оптимальна схема мережі, по якій проводиться розподіл електричної енергії. Одним із елементів, найголовнішим для підтримання себе нормального режиму, це справність всіх кабельних ліній. Є багаторічні плани по випробовуванню кабельних ліній, профілактичні, і є пошкодження аварійні. Ну, аварійні пошкодження – це можливо бути і за таких причин, як ми сьогодні бачимо, і із-за дій сторонніх осіб. Ну, тобто це ті особи, які без нашого дозволу проводять земляні роботи і нам шкодять кабельні лінії.
Для випробування. Заземляємо лабораторію для безпечного виконання робіт. Високовольтний кабель випробування витримав, о, і в дальшому времені можна його включати в мережу. Це для споживачів буде виконано більш надійні постачання напруги, без менші перебої. Практично, коли всі кабеля включені, всі в нас в роботі, перебоїв не должно бути у мережі.
Таким чином ми маємо привести наші мережі для підготовки до нормального режиму для, для проходження осінньо-зимового періоду.